Ножками.
Чук, дергай.
Ножками, Артем.
Провалити треба, да. І туди лівий, лівий.
Плотненько, да, давай. Нікуди не спішиш, да, справа зустрічай, коли на тебе кидає. Я так, щупай, щупай передні ручки.
Живіт є. Животик б'є. Все.
Щупай передні.
Давай до нього, ближче, ти далеко.
Ближче зайди. А тут
І тут!
Ти наступний?
лови, лови боковим назад.
Не спать, не спать! Тьому, не спать.
Ти следующий?
Провалив, відразу б'є. Хорошо, три удари, раз, два, три. Три удари!
Цирка.
Не лети, не лети, не лети, дьорни, провали.
Літай. Дерни, провали першу атаку.
Разорви.
Провали спочатку, а потім три. Тільки, е, Тьома, дьорни на нього ближче, накидай ручку передню, накидай, накидай, не
Давай, давай, на ножках.
Не ждать, не ждать, вперед.
стой.
Ручки выше, где ты опустил руки?
Сам, сам. Три удари, да, три. Знизу. На ньому, на ньому, провали, дьорни зараз.
Для чего?
Ближче, ближче, ближче.
Еще один.
Дьорни зараз, провали. Дай махнути. Ближче. Опа, і тут! Провалив, б'є. Давай, давай, ближче руки.
Выше ручки. Через уклон. Вот.
А що ти, ти руки розводиш? Постав ручки на місце.
Ближе, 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 ближе.
Три удари.
Не жди, что ты ждешь, пока он будет бить.
Раз, два, три. Дьорни. Провали.
Руки поднял, блядь.
Провали, провали. Бити, бити надо, тут ручками працювати треба. Давай, давай, Тьома, попрацюй. Попрацюй. Молодець. Ще, ще, раз, два, швидко. Молодець. Ножки, ножки, ножки. І набавляй, три, три.
Руки
Не, не налітай, з ножки підходь.
Просто сзади ночный удар.
Підходь з ногами ближче.
Развивай так.
Провалив, б'єш зараз. Оп!
О, другое дело.
Що ти стоїш? Стоп!
Плотненько перекритий і плотніше робота. Да. Дергаєш, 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 не зупиняєшся.
Тьома, зроби раз, оттяжка раз, не влітай. Не влітай в нього, не треба. Раз, оттяжка раз.
Ручки вище.
Раз, оттяжка раз, провали його.
Дерни, дерни першу атаку, провали. І тут б'єш.
І тут, да.
Хорошо.
Не влітай, на ножках все. Оп, і тут лови, тут лови на Давай, Артем.
Не спеши. Боксируй. Руки выше.
Сам, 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 сам.
Ручки плотніше, і туди джебіком. Оп, і тут ловиш назад.
Еще.
Провалюй, дергай, дергай, Тёма, подергай, подергай трошки.
Работай.
Подергай, подергай, подергай. Вот сейчас провал, сейчас провал.
Покажи в живіт, бий на голову.
Ложный, ложный.
І тут бий.
Хорошо.
Тьома, дю- покажи в живіт, бий на голову.
Руки поднимай после атаки.
Все, на мішочках закінчили, йдете качаєте.
Швидко. Тьома, давай працюй, не гуляй.
Сам, сам, не жди.
Провали.
Ложный.
Оп, і б'єш, б'єш.
Ложный сначала.
Хорошо.
Где твои руки были, скотина, блядь?
Справа точнее, правий прямий, лівий прямий. Ближче підійти надо. Ближче дерни, розрив, раз, два.
Ложный, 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 ложный.
Дерни.
Еще подходи, подходи.
В сторону, в сторону відразу.
Хорошо.
Еще, еще.
Плотнее
Бить тут, Тьома, бий. Дерни.
Еще. Руки.
Не спать, ручки на месте стоять, хорошо. Хорошо, ножками дергай.
Ще зберися, зберися, зберися. Концовочку, Тьом.
Размены не надо, разорви, разорви, на ножках умніше зроби.
Концовка зараз.
Руки ближе, ближе, ближе.
Давай кінцівку працюй.
Да не
Джебиком,
Провали.
добивай дальнего удара.
джебиком там.
Провали ножками.
Ближе.
Стоп.
Ладно.
Давай.
А не став.
Вузенько перекритий. Вот так. Вот так.
Не спать.
Передня ручка. И сейчас ловишь. Ножками дергать, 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 не давать починать атаку.
Голова живіт зроби. Лівий, лівий туди.
Поджимай, поджимай. Во, еще.
Лівий в голову, лівий живіт дай.
Сразу, сразу, не спи.
Давай, давай, Тём. И
Вот тут.
Ближче.
туда боковой назад.
Артем, не спать, не спать!
В сторону.
Хорошо.
Не залишайся там.
Выходь в сторону, да.
Подтягивай. Поджимай, поджимай сначала.
Ноги. Это выход.
Хорошо. Руки, где руки?
Хорошо.
Ще, ще сам, сам, Тьома.
Ближче до нього, дергай. Раз, дергай.
Сам, раз, два, три.
Дергай.
Не жди.
Оп, и тут атака.
Поддергивай. Еще поддергивай.
Хорошо, зберися, концовку, Артем.
Добавляй, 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 добавляй темпа.
Викладайся, на кон- концовку викладайся вже.
Вот выше.
Швидше трошки, Артем.
Сам, сам, сам.
Викладайся, Тьома.
Через боковий, через фінт зайди. Покажи на животик, пробий на голову. Давай активніше, концовка.
И сразу.
Три, три, три. Дьорни, дьорни. Давай, давай, не давай йому відпочивати.
Давай, давай, давай через.
Він готує атаку, не стой, бля.
Во. Еще добавляй.
Чого ти там стоїш?
В сторону. И сам концовочка. Дерни.
Еще, еще, еще.
Хорошо. Вот так джебиком зміщення голови.
Через уклон.
На. Руки на місці.
Хорошо.
Ще добавляй.
Вот тут. Перехватывай сразу.
Добавляй.
Не спать.
Дерни. Першу атаку провали.
Вот тут.
Хорошо. В сторону.
Знизу, Тьома.
Оп, і тут сам концовочка.
І тут! І не випускай його.
Сильно.
Не відпускай, концовка.
Стоп!